Як Бібі допоміг паротягу. Якось Бібі поїхав у село навідати свою бабусю. Він давно не був у неї у гостях і дуже скучив за нею.
Ну от я і приїхав. Бабуся, напевно, мене вже зачекалася. Ух ти, справжнісінький паротяг.
Паротяг це машина, що рухається рейками за допомогою пари. Люди винайшли паротяг ще у 18 сторіччі.
Вау!
Ой, <coughs> яка прикрість. Паротяг уже старенький, і у нього зламався шатун, який обертає його колеса. Тепер він не може рухатися. Бібі, можливо, ти зможеш допомогти. Якщо паротяг не звільнить залізничну колію, може статися аварія.
О, я не маю з собою інструментів, тому я не знаю, як допомогти паротягу. Точно! Як я міг забути, у селі, де живе моя бабуся, є справжня кузня. Там я точно зможу відремонтувати шатун паротяга. Гей!
Тоді нам треба поквапитися в кузню. У нас дуже мало часу. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Коваль це майстер, який обробляє метал. Професія коваля одна з найдавніших. Їй уже понад 5000 років. Бібі розповів ковалеві, що сталося з паротягом. Коваль уважно вислухав Бібі і погодився перекувати зламаний шатун.
Температура у печі понад 1000 градусів. Зараз ми розігріємо метал, і він стане м'яким. Потім ми з'єднаємо розламані частини між собою, скуємо їх і охолодимо метал, щоб він знову затвердів.
У кузні давно не було прибирання, і речі розкидані всюди аби як.
І справді.
Друзі, допоможімо Бібі відшукати ковальський молоток, щоб він зміг перекувати шатун.
Вибивачка для килимів.
<laughs> Цією вибивачкою ми вибиваємо пилюку, вона нам не підходить.
Плоскогубці.
М-м. Плоскогубцями ми витягуємо цвяхи.
Молоток.
Так, нам потрібен саме молоток. Дякую вам, друзі. Чудово! Зламані частини шатуна перековані. Залишилося охолодити розпечений метал у воді, щоб він знову став твердим.
Чудова робота. Бібі з ковалем перекували зламаний шатун. Але нам треба поспішати на станцію. Нас чекає паротяг. Майстерня Бібі.
У мене вийшло перекувати ваш зламаний шатун. Зараз ми встановимо його на місце.
Котел паротяга зовсім охолов. Поки Бібі ремонтував шатун, все вугілля згоріло.
Ого-го!
Треба негайно заповнити пічку паротяга вугіллям.
Друзі, ви неодмінно маєте мені допомогти. <laughs> Ні, це газета. Вона не розігріє пічку паротяга. <laughs> Це свічка. Раніше, коли не було електрики, свічками освітлювали будинки. Нам вона не підійде. Юху! Так, це вугілля. Ним ми зараз розтопимо пічку паротяга.
Молодці, діти! Разом з Бібі і ковалем ви допомогли паротягу. Бібі, а ти нічого не забув?
Бабуся? Я геть забув, що вона мене чекає. Мені треба поквапитися. До побачення, друзі.